Названо кількість українців, які не вірять у перемогу України у війні з Російською Федерацією. Інфографіка. Жителі всіх регіонів України в абсолютній більшості вірять, що наша країна здобуде перемогу над агресором. Переважна більшість опитаних українських громадян вірить у перемогу України у війні, яку розв'язала проти нашої держави Росія. Про це свідчать результати соціологічного опитування, проведеного соціологічною службою Центру Разумкова спільно з Фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва з двадцять третього по тридцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, близько дев'яноста двох відсотків українців вірять у перемогу України у війні проти Росії. При цьому, як зазначають соціологи, не спостерігається суттєвих регіональних відмінностей, жителі усіх регіонів України в абсолютній більшості вірять, що Україна здобуде перемогу над агресором. Так, на заході України безумовно таку думку поділяють сімдесят вісім цілих дві десятих відсотка опитаних і скоріше таку сімнадцять цілих дев'ять десятих відсотка, на сході точно так думають шістдесят одна ціла вісім десятих відсотка і скоріше так двадцять чотири відсотки, на півдні п'ятдесят дві цілих чотири десятих відсотка і тридцять шість цілих одна десята відсотка відповідно, і в центрі сімдесят сім цілих одна десята відсотка і шістнадцять цілих дев'ять десятих відсотка відповідно. Водночас знайшлося близько чотирьох відсотків опитаних громадян, які не вірять у перемогу нашої держави над агресором. Ще чотири відсотки виявилося важко відповісти на це питання. Крім того, опитування показало, що найважливішими подіями, які сприяли підтримці морального духу і асоціюються з гордістю та перемогою, є цілком конкретні військові операції, наприклад, звільнення Херсона п'ятнадцять відсотків, захист Харкова одинадцять відсотків, деокупація Київщини десять відсотків, так і загалом позитивні емоції від звільнення окупованих територій шістнадцять відсотків, гордість за українських військових десять відсотків, відчуття згуртованості суспільства дев'ять відсотків. Разом із тим, результати опитування також показали, що джерелом надії та оптимізму для українців виступають події, які свідчать про те, що Україна не залишилася наодинці з агресором. Наразі можна виокремити такі позитивні наративи: одинадцять відсотків опитаних сповнювались надією через отримання зброї з-за кордону, а десять відсотків зазначили, що оптимізм у них вселяла підтримка інших країн у цілому. Очікувано, що надію приносили звістки про успіхи на полі бою, дев'ять відсотків респондентів згадали про наступальні дії, деокупацію та звільнення українських територій. Як проводилося опитування? Опитування проводилося методом особистого інтерв'ю «Face-to-face» в усіх регіонах України, за винятком Автономної Республіки Крим, Донецької та Луганської областей, а у Запорізькій, Миколаївській, Харківській, Херсонській областях опитування проводилося на тих територіях, що контролюються урядом України та на яких не ведуться бойові дії.
Опитано дві тисячі сімнадцять респондентів віком від вісімнадцяти років. Теоретична похибка вибірки не перевищує дві цілих три десятих відсотка. Водночас додаткові систематичні відхилення вибірки можуть бути зумовлені наслідками російської агресії, зокрема, вимушеною евакуацією мільйонів громадян.